Артем Довбик – це ім'я наразі, напевно, одне з найпопулярніших серед українських вболівальників. А чи багато ви знаєте про цього футболіста, окрім того, що він грає за Жирону та збірну України? Отож, з вами Костя Фолстен, це канал ФУТГРАМ, і тільки в цьому відео ви отримаєте ту інформацію, яку ніколи ніде не чули і не бачили. Сьогодні говоримо про невідомі та цікаві факти з біографії Артема Довбика. А перед тим, як я розпочну, по традиції пропоную вам поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок. Тож не для мене, то для вас, щоб ви більше ніколи не пропустили цікаві відео. Якщо все зробили, давайте починати. Євро 2020. Так, спочатку хочу розповісти вам саме про цей період кар'єри Довбика. Впевнений, ви всі пам'ятаєте його гол у ворота Швеції в 1/8 турніру, який вивів збірну України в історичний чвертьфінал турніру. Але впевнений, що мало хто з вас знає про те, що то була лише третя гра Довбика за національну команду. Нападник дебютував у складі дорослої збірної України в тому ж самому році, в березні, зігравши 9 хвилин проти Казахстана, потім вийшов у товариському матчі проти Бахрейна в травні. Цікаво, що Довбик не грав у перших трьох матчах Євро, а в 1/8 фіналу його випустили лише через травму Артема Бєсєдіна та пошкодження Андрія Ярмоленка. Ще один цікавий факт з того турніру полягає у тому, що тим голом Артем побив один з найстаріших рекордів чемпіонату Європи з футболу. Довбик забив на 121-й хвилині матчу. Це найпізніший переможний гол в історії чемпіонатів Європи. Попередній рекорд належав французу Мішелю Платіні. У 84-му році він відзначився на 119-й хвилині у півфіналі проти Португалії. І так, треба додати ще те, що той гол у ворота шведів став для Довбика дебютним у футболці збірної України. Чи розумію, що я герой матчу? Чесно, поки ні. Зараз тільки починаю приходити до тями. У мене немає слів просто. Тренер сказав, що треба виходити допомагати партнерам по команді, чекати свого моменту, шансу. Я його дочекався. Напевно, не зможу сьогодні заснути, сказав Довбик в коментарі після того матчу. Ну а ми рухаємося далі. Першою професійною командою Артема був черкаський Дніпро, кольори якого він захищав до 15-го року. Але мало хто знає, або навіть одиниці в курсі, що у 13-му році Довбик міг почати виступати за харківський «Металіст». Саме тоді він отримав запрошення до молодіжної команди харків'ян. Але під час підготовчих зборів отримав травму коліна, після чого повернувся в рідні Черкаси. Якщо ви пам'ятаєте, то в сезоні 12-13 «Металіст» був дуже потужною силою. Команда зайняла друге місце в УПЛ та мала виступати в Лізі чемпіонів разом із «Шахтарем». Але цього так і не трапилося через договірні матчі. Ну то, звичайно, вже зовсім інша історія. Щодо Ла Ліги та Жирони, тут мені теж є чим вас здивувати. В Іспанії Довбику підкорилося історичне досягнення. Артем став першим гравцем Жирони та першим з українців, що став гравцем місяця в Ла Лізі. Його було визнано найкращим в грудні 23-го року. Звичайно, ви можете сказати, що не так вже й багато українців грало в Іспанії, але ж грали. У коментах можете написати, хто саме з наших хлопців там виступав. Цікаво буде подивитися, наскільки уважно ви слідкуєте за нашими легіонерами. Довбик в Іспанії не тільки грає, а ще й нормально так забиває. В нього навіть вже є власне фірмове святкування голів в стилі Халка.
Також одного разу в Артема вийшло дещо незвичне для вболівальників святкування. Футболіст на пальцях зобразив літеру К. Як потім пояснила дружина Артема, той жест був адресований донечці гравця, яку звуть Кіра. Скажіть, милота. Ви, напевно, десь чули, що Довбик у свій час пограв навіть у Данії, і я вас, напевно, здивую, але навіть не за один клуб, а за два. При цьому він здобув там 3 трофеї. Разом з Мідтюлландом виграв чемпіонат та кубок, а у складі Санер'юска також взяв кубок. Коли я готував цей випуск, то був реально здивований, коли натрапив на цю інформацію. Чесно, я про це навіть не чув. Але виявляється, що Довбик грав в чемпіонаті Молдови за тамтешню Зарю. Наразі, якщо що, цей клуб має іншу назву, а саме Бєльці. Так от, за цей колектив Артем грав лише півроку на правах оренди в сезоні 15-16. Хоча, грав це гучно сказано, українець провів за команду лише 4 матчі. Далі в Артема гра, як то кажуть, поперла. Він став дорослішим, емоційно стабільнішим та фізично сильнішим. Щодо останнього, то це в нього не від природи. Справа в тому, що Довбик обожнює вдосконалюватися та майже не вилазить зі спортивного залу. На мене зараз часто кажуть, що я машина. Стуані називає мене Пічічі. Постійно каже «хай Пічічі». Це тільки Стуані так називає, а в принципі просто Артем, машина, нічого такого. Думаю, вони бачать, як ми у залі займаємося з Вітєю, і кажуть crazy. Буває, після гри ми можемо піти до зали. Для іспанців це трохи дико. Жага до спорту в Довбика з самого дитинства. За словами його батька, спочатку хлопець займався боксом, а вже потім перейшов у футбол. Погодьтеся, виглядає як історія Сашка Усика, тільки навпаки. До речі, таке бажання бути кращим Довбика пішло ще й від його кумира. Як гадаєте, ким захоплювався український футболіст у дитинстві? Ні, не Шевченко, бо Довбик застав його під час кар'єри в Челсі. Артем був в захваті від Кріштіану Роналду, який в той час феєрив за Манчестер Юнайтед. І цей цікавий факт про футболіста також підтвердив його батько. А ви знали, що ще після завершення першої частини сезону 14-15 під час зимової паузи Довбиком зацікавилося київське «Динамо»? Гранд українського футболу був приємно здивований результативністю 17-річного Артема, тому запропонував перегляд на своїй базі. Юний футболіст, звичайно ж, погодився, приїхав, але до укладення угоди зі столичною командою справа так і не дійшла. Довбика просто забракували. Що саме тоді не сподобалося киянам, досі невідомо. Проте наразі я впевнений на 1000%, що вони кусають лікті, дивлячись на його виступи в іспанській Ла Лізі. А от найголовніший факт про Артема ви дізнаєтеся просто зараз. Виявляється, Довбик неабияк допомагає українським військовим. При цьому він це не афішує. Такий благородний факт про гравця підтвердив заступник командира 118-ї бригади ТРО та депутат Черкаської міської ради Руслан Батир. Він заявив, що Артем Довбик та його агент Олексій Людновський постійно забезпечать його бригаду та 3-ю штурмову бригаду FPV дронами, квадрокоптерами, автомобілями, генераторами та всім необхідним давно і у великих об'ємах. Сам футболіст ще у 22-му році дав зрозуміти, що зробить все від себе можливе заради перемоги України.
Я змінився, змінилася вся наша країна, і сьогодні кожен з нас працює заради того, щоб Україна була вільною та незалежною. Звісно, що всі наші досягнення в тилу ніщо порівняно з тим, що роблять хлопці на фронті. Але ми постійно прагнемо допомагати нашим воїнам і будемо це робити, доки українська земля не очиститься від всієї гидоти. Ми дякуємо ЗСУ за те, що вони захищають нашу країну, дозволяють нам вільно дихати та займатися улюбленою справою. Не знаю, чи все вам розповів, наче все. Пишіть в коментарях, який факт вас здивував найбільше та про кого ще хотіли побачити аналогічне відео. Чекаю на вас у коментарях, а також у інших моїх відео, зокрема тих, що вже з'явилися на ваших екранах. До зустрічі саме там.